Привіт, мої любі малята! Сьогодні у нас в гостях лисичка. Вона нас запрошує до незвичайної подорожі. І для нас вона підготувала багато цікавих завдань. Ну що, рушаймо? Лисичка зліпила багато снігових кульок, щоб зробити собі снігову фортецю, і хоче, щоб ми допомогли їй перевести їх. Допоможемо, дітки? Діти, треба покласти на санчата стільки кульок, яка цифра на них намальована. На перших санчатах яка цифра намальована? Так, правильно, цифра три. Значить, на перші санчата ми поклали три кульки. А яка цифра намальована на других санчатах? Молодці! На других санчатах цифра п'ять. І ми поклали п'ять снігових кульок. А подивіться уважно, яка цифра намальована на третіх санчатах. Правильно, малята, на третіх санчатах намальована цифра два. І ми поклали дві снігові кульки. Ви допомогли лисички. Лисичка запитує у нас, на яку геометричну фігуру схожа снігова кулька. Правильно, малята, снігова кулька схожа на геометричну кулю. А яка вона куля? Так, вона кругла, не має кутів і може котитися. А які ще предмети ви знаєте, що схожі на кулю? Правильно, малята, це яблуко, м'ячик, апельсин, ялинкова прикраса. Молодці! Малята, лисичка для вас підготувала нове завдання. Подивіться уважно, перед лисичкою є доріжки. Скільки їх? Так, дві. Діти, а доріжки однакові за шириною чи різні? Молодці, вони різні. А скільки широких доріжок? Так, одна. А скільки вузьких доріжок? Теж одна. А з якої сторони розташована широка доріжка? Правильно, малята, широка доріжка знаходиться ліворуч. А з якої сторони знаходиться вузька доріжка? І знову все правильно, вузька доріжка розташована праворуч.
Діти, наша лисичка не знає, де товсте дерево, а де тонке. Давайте допоможемо їй. Подивіться і скажіть, з якої сторони від лисички росте товсте дерево? Правильно, малята, товсте дерево росте ліворуч, а з якої сторони росте тоненьке деревце? І знову ви молодці, тоненьке деревце росте праворуч. Діти, лисичка пропонує нам пограти в гру «Скажи навпаки». Необхідно підібрати та назвати протилежне слово. Наприклад, товстий олівець, а протилежне? Так, діти, а протилежне – це тонкий олівець. Діти, подивіться на цю картинку. Це широка смужка, а протилежне? Правильно, а протилежне – це вузька смужка. Діти, подивіться на цю картинку. Довга драбина, а протилежне? Правильно, а протилежне – коротка драбина. Малята, в морозний сонячний день лисичка дуже любить розглядати сніжинки і знаходити їм пару. Давайте і ми пограємо в таку саму гру. Ну що, починаємо? Малята, роздивіться уважно всі сніжинки. Знайдіть дві однакові, потім вони будуть зникати. Почали! Так, правильно, це сніжинки з червоними круглими щічками. Ну що, іще давайте пошукаємо однакові сніжинки. Молодці, діти, а це були сніжинки вбуті в чоботи. Давайте ще пошукаємо однакові. Правильно, дітки, а це дві однакові сніжинки, які дуже гарно улибаються. Молодці, малята! Правильно, малята. І знову зникла пара сніжинок з рожевими щічками овальної форми. І залишилась у нас всього одна сніжинка, у якої пари немає. Діти, наше заняття підійшло до завершення. Лисичка дякує вам за гарні відповіді. Але давайте пригадаємо з вами, чим ми сьогодні займались на занятті. Так, ми розглядали і пригадали геометричну фігуру кулю, чим вона відрізняється від інших геометричних фігур. Визначали широкі і вузькі доріжки, також товсте і тонке дерево. І ще ми з вами повторили і закріпили знаходження предметів з лівої і правої сторони. До побачення, малята! Ви найкращі!